Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2563-го розіграшу Суперлото. Джекпот на сьогодні становить 30 мільйонів 136 тисяч 676 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4 і ми переходимо до розіграшу щастивам. 41 тридцать один, сорок семь, одиннадцать, двадцать девять. 49. шановні гравці. Якщо Джекпот втримається, то наступного разу головний приз суперлото зросте. В ефірі 4036-й розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні Джекпот становить 1 мільйон 164 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон А комплект Кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. Два. Двадцять три. Двадцять сім. Чотирнадцять. Дванадцять лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8968 розіграш Державної лотереї кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон а комплект кульок номер 1, І ми розпочинаємо розіграш щастивам. 21 48, 58. Один, сорок п'ять, сімдесят чотири. Сорок дев'ять, тридцять. Дев'ятнадцять. Одинадцять. П'ятдесят дев'ять Двадцять Шістдесят три.

В ефірі 7821-й розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала «Лототрон А» комплект «Ульок номер один» і ми переходимо до розіграшу. Два. Два. Сім. Сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: два. Два. Сім. Бережіть себе. Все буде Україна.